Розв'яжемо наступну задачу. Учні деякого класу спілкувались в соцмережі. Відомо, що Петрик зробив х дописів, Марічка y дописів, а кожен з решти учнів по z дописів. Скільки всього було зроблено дописів, якщо загалом у спілкуванні брали участь n учнів? Значення x, y, z та n вводить користувач. Перед початком написання програми розв'яжемо задачу або побудуємо її математичну модель. На першому кроці визначимо, скільки учнів брали участь у спілкуванні, крім Марічки та Петрика. За умовою нам відомо, що загальна кількість учнів, що брали участь, n. Якщо не враховувати Марічку та Петрика, то відповідь буде наступною – n-2. На другому кроці визначимо, скільки всього дописів зробили учасники, не рахуючи Марічку та Петрика. Знаючи, що кожен з цих учасників зробив по z дописів, а кількість цих учасників n-2, то загальна кількість дописів, яку вони зробили, обчислюється за формулою n-2 помножити на z. І нарешті на третьому кроці ми можемо дати відповідь на питання задачі, а саме визначити, скільки всього було зроблено дописів. Для цього до минулого результату потрібно додати кількість дописів, яку зробив Петрик, тобто х, та кількість дописів, яку зробила Марічка, тобто y. Тепер заповнимо блок-схему. За умовою задачі з клавіатури користувач має ввести значення змінних x, y, z та n. Загальна кількість дописів, як ми вже визначили, обчислюється за формулою n-2 помножити на z плюс x плюс y. Останнім кроком потрібно вивести на екран отриманий результат.
Перейдемо до написання програми мовою Python. Спочатку потрібно забезпечити введення значень змінних x, y, z та n. Цього можна досягти, використовуючи команду input. Наприклад, x дорівнює input, а далі в лапках вказуємо текстове повідомлення для користувача. За умовою x – це кількість дописів, яку зробив Петрик. Тому пишемо відповідне повідомлення. Введи кількість дописів Петрика. Так як далі ми будемо виконувати дії над змінною x, то нам потрібно перетворити її в числовий тип. Для цього перед командою input задається тип даних, наприклад, цілий. Для цього вводимо int і беремо все попереду в дужки як параметр. Аналогічно забезпечуємо введення значень y, z та n. Наступним кроком виведемо на екран, скільки всього дописів було зроблено за формулою, яку ми визначили раніше. Виведення на екран забезпечується командою print. Забезпечимо виведення на екран нашого результату текстовим повідомленням. Наприклад, загальна кількість дописів. Після текстового повідомлення потрібно поставити кому та записати формулу для обчислення. N-2 помножити на z плюс x плюс y. Тепер можемо протестувати нашу програму. Запускаємо її. Вводимо потрібні значення. Кількість дописів Петрика 10, кількість дописів Марічки 14, кількість дописів для кожного з інших учасників 4, кількість усіх учасників 12. Отже, отримали загальну кількість дописів 64.